Відключень з жовтня не планують. У Міністерстві енергетики спростували інформацію про те, що начебто з першого жовтня в Україні будуть застосовувати графіки відключень світла. Про це написали на сайті відомства. Там повідомили, що електроенергетична, вугільна, нафтогазова галузі зараз посилено готуються до нового опалювального сезону. І в Україні триває наймасштабніша за час незалежності ремонтна кампанія на об'єктах енергетики.
Завдяки цим зусиллям енергосистема повною мірою буде готова до проходження опалювального сезону без відключень електроенергії та, відповідно, обмежень споживачів, повідомили у Міністерстві енергетики України.
Відтак електроенергії, яку нині виробляють в Україні, достатньо, аби забезпечити потреби споживачів. Тому застосовувати відключення з першого жовтня у будь-якому з регіонів не планують. Також там додали, що графіки вимкнення світла в Україні вже розробили, але їх будуть використовувати лише в разі обстрілів і пошкоджень критичної інфраструктури.